Подробиці пасхального турніру з волейболу повідомляє начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту РДА Василь Масевич.
Це турнір традиційний, він проводиться з року в рік, ну, пасхальний турнір. А зараз цей турнір ще присвячений владиці Миколаю та отцю Григоріям Сімкайлам. І їхній пам'яті при підтримці церкви, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту районної адміністрації разом ми це проводимо спільно також з Федерацією по волейболу. І в сьогоднішньому турнірі приймають участь команди із міста Надвірної, НПЗ, наша команда, команди з сіл району, а також команда освіти. Сім команд фіналістів, які сьогодні будуть виборювати кубок пам'яті владики Миколая та отця Григорія Сімкайла.
Як відомо, віруюча частина людей є душею суспільства. Отже, глибоко віруюча Галичина, Західна Україна є душею української держави. І на нашу культуру життя з великим інтересом на Майдані дивились і кияни, і східняки, і представники цілого світу. І завжди дивувались, чому ці галичани усе роблять з молитвою. То цілком зрозуміло, що у час великодних свят у Надвірній волейбольний турнір носив назву «Пасхальний» і присвячувався пам'яті духовних осіб краю.
Справді були люди визначні, які причинилися багато до того, щоб спорт став тою рушійною силою для кожного з нас. Саме отець Григорій Сімкайло був активним учасником цього пасхального турніру, який відбувається вже не перший рік у нашому місті Надвірна. І ми, священики, щиро вдячні оргкомітету за те, що пам'ятають світлу пам'ять отця Мітрата Григорія. В сьогоднішній день, коли ми святкуємо пасхальні свята, мусимо задуматися над тою вічністю. Тому що якщо би Христос не воскрес, каже апостол Павло, то марна була би наша віра. Оскільки ми сьогодні цей турнір присвячуємо світлій пам'яті вже померлим особам, то мусимо пам'ятати, що ми рано чи пізно так само відійдемо до вічності. Мусимо задуматися, що ми повинні залишимо після себе у цьому світі. І саме сьогоднішній турнір є свідоцтвом нашої так само з вами віри і нашого християнського життя. Тому що таким способом для молоді, для дітей ми саме проповідуємо здоровий спосіб життя.
Місто Надвірна завжди пам'ятатиме своїх духовних отців, які відродили українську греко-католицьку церкву в краї.
Хтось пам'ятає, хтось ні, 89-ті, 90-ті роки, прихід братів Сімкайла, вихід з підпілля і та рутинна, багатогранна, багатовекторна праця На благо Господа Бога, на благо громади, на благо парафії. І сьогодні ми дійсно скорбимо і, проводячи цей пасхальний турнір в світлій пам'яті, говоримо про ті добрі і праведні справи, які вони творили на цьому світі. Знаю цих поважних людей як люди, які завжди були рушійною силою у кожному своєму повсякденному житті, починаючи від душпастерської роботи, продовжуючи виховання молодого покоління і завершуючи духовне виховання того молодого покоління, яке сьогодні формує цвіт нації. Сьогодні тут присутні кращі волейбольні команди, які вже на протязі останніх 10 років приймають активну участь. Якщо взяти про братів Сімкайли, то сьогодні хочемо сказати про те, що ту працю, яку вони започаткували, продовжують наші святі отці, які присутні з нами.
Волейбол – улюблений вид спорту в наших селах і в місті Надвірній, який єднає молодь, перетворює їх у друзів.